Ти коли-небудь замислювався, чому деякі люди наче магічним чином притягують до себе гроші у той час, як інші працюють усе життя, але так і не можуть зрушити з місця? Тепер послухай уважно, гроші мають свою частоту. І якщо ти не налаштований на неї, ти можеш працювати до знемоги, але все одно залишатися без грошей. Звучить неймовірно, так. Але це чиста правда. Я сам відкрив це тоді, коли ще мив підлогу за кілька копійок. І саме це відкриття вивело мене з життя в боргах до життя, в якому я почав заробляти мільйони гривень. Сьогодні я хочу показати тобі, як налаштуватися на частоту грошей і зробити так, щоб вони самі йшли до тебе. Ти хочеш заробляти більше. Хочеш вибратися з постійного фінансового напруження, з цього нескінченного бігу, де ти ніколи не встигаєш. Тоді слухай дуже уважно те, що я зараз скажу. Твоя проблема не в грошах як таких, а в тій частоті, на якій ти перебуваєш. Подумай, усе у всесвіті вібрує. Абсолютно все. Стілець, на якому ти сидиш, телефон у твоїй руці, думки, що проносяться у тебе в голові, усе це енергія, що вібрує. І так само, як ти можеш почути радіостанцію лише тоді, коли точно налаштуєш частоту, гроші теж приходять лише тоді, коли ти вібруєш на їхній частоті. А тепер подумай, яка емоція в тебе переважає, коли ти думаєш про гроші. Це захоплення, вдячність, віра. Чи це занепокоєння, відчуття нестачі, розчарування? Більшість людей відповідає, не задумуючись, звісно, я хочу грошей. Але що вони насправді відчувають більшість часу? Страх, що не вистачить. Невпевненість у майбутньому. Заздрість до тих, хто заробляє більше. Усі ці емоції суперечать частоті достатку. А Всесвіт працює точно, він реагує не на те, що ти кажеш, а на те, яку енергію ти випромінюєш. Я розумію, що це не просто прийняти. Ти можеш подумати, але, Боб, я ж не думаю погане постійно. І тобі не потрібно. Достатньо того, що ти постійно відчуваєш брак грошей. Достатньо, щоб ти відкрив гаманець і відчув обмеження. Достатньо, щоб ти отримав зарплату, і вона закінчилась до середини місяця. Те, що ти відчуваєш, визначає твою вібрацію. А твоя вібрація – це твоя точка притягання. Я сам усе це пройшов.
Я винен був більше, ніж заробляв. І щоразу, коли я бачив рахунки або чув телефонні дзвінки з вимогами сплатити, я відчував паніку. Я цього не усвідомлював, але навіть працюючи до виснаження, я продовжував випромінювати енергію нестачі і отримував у відповідь лише ще більше нестачі. Поки одного дня мій наставник не запитав: ти колись думав про те, щоб змінити свої результати? Я засміявся. Змінити? Я ледве виживав, яке там думати про процвітання? Але він наполягав. Сказав мені припинити зосереджуватися на проблемі і почати уявляти рішення. Він запропонував мені записати суму, на якій я хочу зосередитися. двадцять п'ять тисяч доларів. Для мене на той час це було як мрія про мільйони. І знаєш, що він сказав? Думай про цю суму щодня. Повторюй її. Відчувай, ніби вона вже твоя. І я почав це робити. Не тому, що вірив, а тому, що вже нічого не втрачав. І саме тоді все почало змінюватися. Я навіть не помітив, як моя вібрація почала підвищуватись. Я вийшов зі стану відчаю і увійшов у стан нових можливостей. Можливості, які раніше залишалися для мене непомітними, раптом почали привертати мою увагу. Однією з них була робота з прибирання офісів. Це не здавалося престижним заняттям, але приносило мені дохід. Саме з цього почався мій переломний момент. Багато людей думають, що зміни приходять зовні, нова робота, підвищення зарплати або несподівана удача. Але все навпаки. Спочатку ти змінюєшся зсередини. Спочатку ти налаштовуєш свої думки і емоції відповідно до того, що хочеш притягнути. А потім зовнішній світ починає перебудовуватись, щоб віддзеркалити цей новий внутрішній стан. Тепер подивися на своє життя. Скільки разів ти думав, що твоя проблема – це брак можливостей? Скільки разів ти казав, мені просто не щастить? Скільки разів ти бажав більшого, але в душі відчував себе меншим? Це не випадковість. Це твоя вібраційна модель. І гарна новина в тому, що її можна змінити. Ти можеш прийняти рішення прямо зараз, припинити вібрувати на частоті нестачі. Ти можеш почати бачити себе як людину, яка легко притягує гроші. Тобі не потрібно знати, як саме це станеться.
Твоя справа – підтримувати високу вібрацію, спрямовувати свої думки у русло бажаного і тримати своє серце вільним від страху. І ось запитання, над яким варто глибоко замислитися: якщо Всесвіт може дати тобі лише те, з чим ти знаходишся в гармонії, то до чого ти готовий сьогодні? Якщо відповідь те саме, що й завжди, тоді настав час щось змінити. Почни просто зараз. Зміни свій фокус. Зміни свою вібрацію. І приготуйся, бо коли ти налаштуєшся на правильну частоту, гроші почнуть надходити. Кожного дня. І ти навіть не повіриш, як усе почало змінюватися з одного внутрішнього рішення. Усе, чого ти прагнеш, омріяна машина, затишний дім, свобода подорожувати коли хочеш, банківський рахунок, повний грошей, усе це вже існує. Воно не просто існує, а доступне тобі прямо зараз. Але воно знаходиться на іншій частоті, ніж та, на якій ти зараз. І саме тому ти ще не можеш до нього дістатися. Тобі потрібно глибоко зрозуміти ось що: гроші мають свою частоту. Так само, як кожна радіостанція має власну хвилю, як кожен телеканал працює на окремій частоті, так само і гроші функціонують на конкретному вібраційному рівні. І якщо ти не перебуваєш на цій самій частоті, байдуже, як сильно ти бажаєш, стараєшся або борешся, вони не прийдуть. Коли ти вмикаєш радіо і чуєш лише шум замість улюбленої пісні, ти ж не лаєш радіостанцію. Ти просто обертаєш налаштування, доки не зловиш потрібну хвилю, і тоді музика починає звучати ясно, мов за помахом чарівної палички. Те саме відбувається з твоїм розумом. Коли ти навчишся налаштовувати свою внутрішню частоту, ти заєднаєшся з речами, які раніше здавалися невидимими чи недосяжними. Але насправді вони завжди були поряд. Усе, що існує в матеріальному світі, колись почалося з ідеї. Ідеї, наповненої емоцією. Бажання настільки сильного, що воно перетворилося на чіткий образ у чиїсь уяві. І саме в цей момент починається магія, коли ти інтенсивно про щось думаєш і, головне, відчуваєш, що це вже стало реальністю, ти починаєш вібрувати на його частоті. І Всесвіт, який точний і діє за законом, відповідає, надсилаючи тобі обставини, людей, ідеї та можливості, які відповідають цій вібрації. А що робить більшість людей? Вони дивляться на порожній банківський рахунок, відчувають тривогу, страх, відчай. І потім дивуються, чому гроші так і не з'являються. Все просто, вони вібрують на частоті нестачі.
А все, що вони притягують, це ще більше причин для занепокоєння. Коли я зрозумів це по-справжньому, не просто розумом, а всім єством, моє життя почало змінюватися. Я перестав зосереджуватись на тому, чого мені бракує, і почав уявляти те, чого я насправді хочу. Я сідав із аркушем паперу, малював у думках свої цілі і бачив себе, як живу вже в цій реальності. Не як у далекій мрії, а як у чомусь, що вже стало дійсністю. Саме тут багато хто робить помилку. Вони вважають, що достатньо лише повторювати ствердження або розклеїти мотиваційні фрази по стінах. Але повторень недостатньо, потрібно відчути. Почуття – це каталізатор вібрації. Ти не притягуєш те, чого хочеш. Ти притягуєш те, ким ти є, і ти є лише тим, з чим можеш емоційно себе ототожнити. Подивіться на відомих постатей в історії. Людей, які починали з нічого, але побудували цілі імперії. Вони свідомо або підсвідомо знали, як працює цей закон. Один із прикладів – Джим Керрі. Він написав собі чек на суму приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень, датований кількома роками наперед, ще тоді, коли він був невідомим коміком. Щодня він дивився на цей чек і уявляв, як отримує ці гроші за свою роботу. І знаєш, що сталося? Через кілька років він дійсно отримав саме таку суму за одну зі своїх перших великих ролей у Голлівуді. Це і є частота. Це і є вібрація. Це і є узгодженість із тим, чого ти прагнеш. А тепер зупинись і подумай, коли востаннє ти дозволяв собі чітко уявити, як багатство входить у твоє життя. Але уявити справді, не як туманне бажання, а з усіма деталями, з емоцією, ніби це вже твоє. Чи можеш ти побачити себе, як прокидаєшся у затишному будинку, вільно обираєш, що робити впродовж дня, бо тобі більше не потрібно працювати просто щоб вижити? Чи відчуваєш ти спокій від думки, що всі рахунки вже оплачені, і ще залишилось достатньо, щоб допомогти родині, інвестувати, ділитись? Якщо ти навіть не здатен це уявити, як ти можеш очікувати, що це прийде? Тобі потрібно щодня тренувати це уявлення в голові. І чим частіше ти це робиш, тим легше стає. Твій мозок починає сприймати це як реальність. Твоє тіло починає реагувати так, ніби це вже сталося. Твої рішення змінюються, твоя поведінка змінюється. І Всесвіт відповідає. Я завжди кажу, коли ти стаєш єдиним з тим, чого бажаєш, тоді це бажане саме йде до тебе.
Як два телефони на одній хвилі миттєво заєднуються, так само і твій розум, коли правильно налаштований, заєднується з реальністю, якої ти прагнеш. І повір, не має значення, де ти зараз. Можливо, ти маєш борги, без роботи, в розпачі. Але це не визначає твоє майбутнє. Те, що його визначає, це те, на якій частоті ти вирішиш бути з цієї миті. Частота грошей завжди доступна. Тобі лише потрібно прийняти рішення узгодитися з нею. Не час від часу, а щодня. Бо той, хто вібрує в упевненості в достатку, не ганяється за грошима. Він сам стає магнітом для них. Тебе не вчили, як заробляти гроші. Ніхто не пояснював, як гроші насправді працюють. І хоч як би боляче це не було чути, правда в тому, що тебе з самого дитинства запрограмували на те, щоб не стати багатим. Це не було через злість. Це було через невігластво. Твої батьки, вчителі, оточення, усі вони просто повторювали те, що самі чули все життя. І непомітно для себе ти вібрав кожне слово як абсолютну істину. Фрази на кшталт «гроші не приносять щастя», «гроші – це бруд», «треба важко працювати, щоб щось мати», «як народився бідним, таким і помреш», тільки багаті стають ще багатшими, здаються невинними, але насправді вони непомітно закарбувалися у твоїй підсвідомості як своєрідні коди, що формують твоє ставлення до достатку. І найгірше в цьому всьому, ти навіть не усвідомлюєш цього. Твій розум працює як комп'ютер. І ці переконання – це програмне забезпечення, яке ти запускаєш щодня. Тож неважливо, скільки зусиль ти докладаєш, скільки навчаєшся, борешся чи працюєш, якщо твоя внутрішня система налаштована на брак, саме брак ти й будеш постійно відтворювати. Це те, що ми називаємо парадигмою, набір глибоко вкорінених у підсвідомості переконань і звичок, які контролюють твої вчинки, рішення і, відповідно, результати твого життя. А знаєш, що найбільш небезпечне в цьому всьому? Більшість людей навіть не здогадуються, що ними керують ці парадигми. Вони вважають, що роблять вибір самостійно, але насправді лише повторюють ті самі шаблони. З року в рік вони переживають одні й ті самі проблеми, вигадують ті самі виправдання, стикаються з тими самими обмеженнями. А потім звинувачують удачу, уряд, економіку, начальника, партнера чи нестачу можливостей. Я сам пройшов через це. Я знаю, що це таке – опинитися на самому дні, з боргами, коли заробітку не вистачає навіть на найнеобхідніше. Я винен був більше, ніж заробляв.
Я думав, що єдиний вихід – це працювати ще більше. Але навіть так грошей усе одно не вистачало. Тому що проблема була не в роботі, а в програмі, яка працювала в моїй голові. Усе почало змінюватися лише тоді, коли хтось показав мені, що я можу перепрограмувати свій розум. Один чоловік сказав мені: подивися на свої результати, Бобе. Вони – точне відображення того, що відбувається у твоїй свідомості. І він мав рацію. Я ніколи раніше не замислювався, що можу поставити під сумнів усе, чого мене навчили про гроші. Я думав, що просто мені не судилося. І знаєш, що мене насправді пробудило? Він спитав мене, чи був хтось у твоїй родині по-справжньому багатим. Хтось, хто дійсно розумів, як працюють гроші. І я зрозумів, ні, не було. Всі були в тому самому замкненому колі, жили на межі, боялися, відчували провину. І тоді я збагнув, ніхто не може навчити мене того, чого сам не знає. Якщо я хочу змінити своє життя, я маю зламати цей цикл. Ось і є той момент перелому, коли ти усвідомлюєш, що це не твоя провина, але твоя відповідальність. Так, тебе запрограмували. Але тепер ти можеш звільнити себе. Ти можеш обрати нові переконання. Ти можеш вирішити просто зараз, що більше не будеш жити, керуючись чужими установками. І повір, це не просто слова з книжки про саморозвиток. Існують реальні дослідження, наукові підтвердження того, що твої думки і емоції щодо грошей безпосередньо впливають на твої фінансові рішення. Одне з досліджень Стенфордського університету показало, що люди з позитивним ставленням до достатку мають схильність ухвалювати ефективніші рішення, вміють розраховувати ризики і створюють більше можливостей упродовж свого життя. Тобто це не просто позитивне мислення, це нейронаука, поведінка і конкретні результати. Але зверни увагу, зламати парадигму – це не натиснути на кнопку. Це більше схоже на зміну русла річки. Тобі знадобиться повторення, сталість, фокус. Тобі доведеться спостерігати за собою щодня. Потрібно буде замінити «я не можу» на «як я можу». Тобі доведеться захищати себе від тих, хто постійно повторює, що твої мрії занадто великі. Тобі потрібно припинити виправдовувати свої обмеження і почати діяти як людина, яка знає, що народжена для чогось більшого. А знаєш, що найпрекрасніше? Коли ти змінюєш своє мислення, ти змінюєш також і долю наступних поколінь. Бо ти більше не повторюєш старі шаблони.
Ти стаєш прикладом. Своїм власним прикладом ти починаєш вчити, що жити в достатку, чесно, легко і з гідністю абсолютно можливо. Скажи чесно, скільки фінансових рішень за останні кілька місяців ти приймав з позиції страху? Скільки разів ти відмовився інвестувати, спробувати щось нове, попросити підвищення, змінити сферу діяльності, лише тому, що твій розум сказав тобі, що ти не впораєшся? Скільки можливостей пройшло повз тебе, поки ти ховався за фразою «це не для мене»? Будь чесним. Бо саме там корінь проблеми. Але там же і відповідь. Твій розум може стати або твоєю в'язницею, або твоїм визволенням. Він може знову і знову повторювати те, що вже було, або створити те, чого в твоїй історії ще ніколи не було. Але це залежить тільки від тебе. Що ти обереш? Продовжувати жити за тією самою програмою, яка привела тебе сюди? Чи встановити нову систему, нову віру, новий погляд на світ, той, що приведе тебе туди, куди ти дійсно хочеш потрапити? Подумай про це. Бо саме цей вибір може означати твою фінансову свободу. Ти коли-небудь помічав, як багато людей живуть, ніби просто спостерігають за власним життям, немов другорядні герої у власному фільмі? Вони щодня прокидаються в один і той самий час, ідуть тим самим маршрутом на ту саму роботу, повертаються додому з тим самим відчуттям втоми, скаржаться на ті самі речі і живуть лише в очікуванні вихідних чи відпустки, аж раптом розуміють, що минув ще один рік, а в їхньому житті нічого не змінилося. Вони не живуть, вони виживають. І найсумніше, що багато хто навіть не здогадується, що можна жити зовсім інакше. Більшість людей не усвідомлює, що в них є сила створити власну реальність. Так, ти можеш побудувати власну економіку, обрати, як хочеш жити, скільки хочеш заробляти, де хочеш мешкати і як мають виглядати твої дні. І це не красива теорія, це практичне рішення. Справжній вибір. І цей вибір починається зараз, не завтра, не після завершення кризи, не коли ти будеш почуватися готовим. Саме зараз. Люди постійно чекають на ідеальний момент. Вони кажуть, коли в мене будуть гроші, я займуся тим, що люблю. Але це мислення перевернуте з ніг на голову. Спершу ти маєш почати робити те, що любиш, або хоча б рухатися в тому напрямку. Саме цей рух, це внутрішнє вирівнювання з твоїм справжнім «я» відкриває двері для приходу грошей. Гроші – це не фінальна мета, це наслідок твоїх рішень, твоєї енергії та твоєї сміливості. А знаєш, що цікаво? У світі безліч прикладів людей, які вирішили стати головними героями свого життя. Звичайні люди, як ти і я, які залишили все, щоб піти за покликом серця.
Люди, які були на самому дні, емоційно або фінансово, і сказали «досить». Вони починали з малого, іноді зі страхом, але з величезним бажанням жити вільно. Вільно розпоряджатися своїм часом, вільно обирати, вільно виражати себе. Я знала одну жінку, яка після втрати роботи і зради чоловіка залишилася сама з двома маленькими дітьми, без жодного доходу. Вона могла б повністю впасти у відчай, і дійсно провела кілька днів у повному розпачі. Але одного дня вона вирішила, що більше не буде заручницею обставин. Вона почала з того, що продавала торти у своєму районі. Потім пройшла простий курс цифрового маркетингу, використовуючи позичений телефон. Створила власну сторінку, навчилася просувати свої послуги і почала отримувати замовлення. Через два роки її прибуток перевищив ту зарплату, яку вона отримувала раніше. У неї з'явилася свобода часу для дітей і впевненість у собі, якої вона ніколи раніше не відчувала. Ось що відбувається, коли людина бере життя у свої руки. Коли перестає чекати на порятунок і сама будує міст, міст, що веде від автоматичного існування до усвідомленого життя. Але щоб побудувати цей міст, потрібно зламати програмування, яке заклали в тебе з дитинства. Потрібно відмовитись від думки, що треба задовольнятися тим, що є, що жити з того, що любиш, нереально, або що гроші є тільки у тих, хто народився багатим. Усі ці твердження – неправда. Правда полягає в тому, що ти можеш прямо зараз вирішити стати архітектором власної реальності. Можна починати з малого, головне – почати. Потрібно записати свої цілі, навіть якщо ти ще не знаєш, як їх досягти. Потрібно уявити життя, яке хочеш прожити, і чесно запитати себе, чи наближають мене рішення, які я приймаю сьогодні, до цього майбутнього. І якщо відповідь «ні», ти вже знаєш, що потрібно змінити. Це не буде легко. Я ніколи не казав, що буде. Але це можливо. Дуже навіть можливо. Бо коли ти налаштовуєшся на хвилю того, що по-справжньому любиш, коли починаєш жити з наміром, з пристрастю і з ясністю, Всесвіт починає рухатись разом із тобою. Можливості починають заявлятись. Ти починаєш бачити зв'язки там, де раніше бачив лише перешкоди. Допомога приходить із несподіваних місць. І десь глибоко в грудях ти відчуваєш, ти йдеш правильним шляхом, навіть якщо ще не досяг кінцевої мети. Знаєш, що мене найбільше захоплює в цьому всьому? Тобі не потрібен чийсь дозвіл.
Тобі не потрібно, щоб хтось вірив у тебе. Вистачить того, що ти сам у себе повіриш. Бо це твоє життя. І якщо ти не візьмеш на себе головну роль, ніхто цього не зробить замість тебе. Подивись навколо. Скільки людей застрягли в колі розчарування, провини та жалю. Не будь ще однією з них. Ти не для цього прийшов у цей світ. Ти прийшов, щоб сяяти. Щоб рости. Щоб створювати. Щоб розширювати межі себе. Життя, яке ти хочеш, уже чекає на тебе. Воно вже існує як потенціал. Але воно стане реальним лише тоді, коли ти перестанеш бути глядачем і станеш режисером, творцем, господарем власної історії. І питання, яке я залишаю тобі зараз, ти залишишся епізодичним персонажем у власному фільмі? Чи нарешті станеш головним героєм і напишеш сценарій життя, про яке давно мрієш? Це твій вибір. І тільки твій. Гроші не знаходяться зовні, вони в тій частоті, на якій ти вирішуєш жити щодня. Якщо ти змінюєш свою вібрацію, ти змінюєш результат. І все починається з одного рішення – рішення взяти під контроль своє життя, свій розум і свою енергію. Не зупиняйся на цьому. Наступне відео, яке з'являється на твоєму екрані, допоможе піднятись тобі ще на один рівень у твоєму шляху трансформації. Якщо ти хочеш зростати, хочеш стати хоча б на один відсоток кращим, ніж зараз, цей шлях саме для тебе. Щиро дякую тобі, що був зі мною до кінця. Я чекатиму на тебе в наступному відео. Продовжимо йти разом.